Пророцтво про долю народів і роль церкви у світовій історії. Пророк Осія писав: «Виничений буде народ мій за нестачу видіння. Так як ти відкинув видіння, то я відкину тебе від священодіяння переді мною, і як ти забув закон Бога твого, то я забуду дітей твоїх». І якщо подивитися довкола Середземного моря після приходу Христа, це все була християнська територія. А на сьогоднішній день Візантія, Турецька Африка, Єгипет – це християнські. І дивишся, і думаєш, а як так могло статися? Багато церквів, це просто як музеї, висять картини Ісуса, Павла, Петра. Ти приходиш рік, два і нічого не змінюється. І просто десяток, два чи три манекени, 100 манекенів у церкві. Неділя прийшла, розклали манекени, розсадили 99 манекенів. А Ісус каже, а мені радість більше від одного, хто кається, ніж від 99, які не потребують покаяння. Церква – це дім Божий, це не музей, це не мозаїка, викладена фрески, картина галерея, чи мумії якісь поставимо, чи самі як ті мумії, як манекени. Боже, помилуй, церква – це дім Божий, а там, де Бог, там життя, там любов, там милість. І ціль Божа – це спасіння людства. Амінь.